Учні 6-А та 6-Б класів Молодійського ліцею в рамках Тижня англійської мови відвідали Чернівецький драмтеатр імені Ольги Кобилянської. Вони переглянули виставу за мотивами казки Редьярда Кіплінга "Ріккі-Тіккі-Таві". Постановка вразила яскравою грою акторів і допомогла дітям краще зрозуміти англійську культуру та мову. Це був незабутній досвід, що надихає вчитися далі.
Разом заспіваймо, хай чують вороги, давай їх налякаймо.
Моя родина може спокійно спати.
Пісню переможну разом заспіваймо, хай чують вороги, давай їх налякаймо. Страх, радість.
Діти радісно аплодували акторам, висловлюючи своє захоплення їхньою майстерністю та емоційною грою. Вистава залишила незабутні враження, а атмосфера була сповнена щирих емоцій та позитиву. Це був справді чудовий і надихаючий день.